Привіт усім, друзі! Я рада вас всіх вітати на моєму каналі. Мені дуже приємно, що ви зі мною поруч подивитесь цей новорічний влог. Сьогодні я розповім про наш Новий рік, так як ми його відзначали, так як святкували. Тож приєднуйтесь, заварюйте собі чай або каву, сідайтесь позручніше і ми з вами розпочнемо. Різдво ми вирішили відзначати двадцять п'ятого грудня, тобто відразу сімейно перейти на новий календар, точніше на правильний календар, такий, як відзначали наші предки. Проте напередодні Різдва, чесно кажучи, у нас зламався автомобіль, ми віддали його на ремонт і поїхати закупитися в сусідній супермаркет не було змоги, тому ми поодягали рюкзаки і пішли на закупи всією родиною. Цього року, як ніколи, настрою відзначати якесь новорічне свято не було абсолютно, так як і у всієї України, напевно. Але ж діти є діти, і ми, чесно кажучи, для них вирішили поставити ту саму ялинку. Тому при першій ж нагоді ми передавали з України наші новорічні іграшки. Це додатково додало такого домашнього сімейного затишку до нашої оселі. І часточка України була цей рік із нами і навіть в Німеччині. Ялинку ми купували з рук, але додаткові іграшки, яких зовсім-зовсім небагато, зокрема оцей ангелочок, додали додаткової ошатності нашій ялинці, і вона вийшла дуже така красива, яскрава, традиційна. Щодо самої новорічної ночі, то ми вирішили відзначати його з нашими друзями, а саме Марією та її дітками, і для цього поїхали аж в самий Хаген. Мені здається, що кращого рішення не могло й бути, тому що завжди зустріч з друзями надає і сили, надає і натхнення, і, чесно кажучи, взагалі цього ми дуже-дуже довго чекали. На відео я, чесно кажучи, навіть не можу передати ось цю атмосферу, яка панувала у нас е, тих чудових зимових днів.
Хаген більше містечко за Бад Кройцнах, і тому ми вирішили вечірньою прогулянкою пройтись і, відповідно, натрапили на боулінг-клуб. Не скажу, що боулінг-клуб я дуже люблю і часто туди ходила, я була кілька разів всього в житті, проте діти хотіли розваги, відповідно, ми вирішили туди одного разу сходити. За весь час, фактично, що ми в Німеччині, ми вперше бачили <laughs> взагалі клуб, тому що наше містечко таке воно більш тихе, спокійніше і розраховано фактично тільки на пенсіонерів. Можливо, це виключно моя особиста думка, але так вже я собі це бачу. Тому оця вилазка в місцевий клуб боулінг показав, що молодь в Німеччині також є, і вона, і достатньо її багато, і вона також ходить на розваги. А потім у нас сталася прогулянка нічним Хагеном. Я вам скажу так, до поїздки в Німеччину я вважала, що різдвяні оці ярмарки, славнозвісні в Німеччині, тривають, в принципі, як у нас, до середини січня. Але це зовсім-зовсім не так. Я вам скажу, що ми були там тридцять першого числа, і фактично ми побачили робітників, які збирали усі ці ятки. Тобто всі можливі доступні там пряники, солодощі німецькі, вони всі практично звернулися вже тридцять першого числа ввечері, вже не було на що дивитися. Це вже, як кажуть, залишки з того буйства ярких фарб, які були до цього. Але нам вистачило поглянути на містечко, відчути атмосферу Різдва, відчути атмосферу Нового року, тому прогулянка вдалася. А вже тридцять першого числа ми вирішили ще й приїхати в Дортмунд, який знаходиться зовсім недалеко від Хагена, і прогулятися ще в парку. Там, як нам обіцяли, буде світлове шоу, якісь підсвічені дерева, додаткові активності, які можна також спробувати. В принципі, нам також в цьому парку дуже-дуже сподобалося. Для того, щоб подивитися, як виглядає парк зверху і куди потім слідувати нам або йти, прогулюватись, то, відповідно, ми вирішили проїхатися на фунікульорі. Вартість цього задоволення не така висока, але задоволення воно принесло точно і дітям, і нам, дорослим.
Деякі локації нам сподобались найбільше, як ось цей, наприклад, єдинорог. Таке відчуття, що цей кінь дійсно живий і виходить десь із казки, десь із темряви. Ну, це справді дуже-дуже красиво і реалістично. Потім ще були прикольні балерини, якісь красиві лампи, роботи, підсвічені паралелепіпеди і танці Венздей. Прогулянка парком додала нам святкової атмосфери і, в принципі, ми готові були повертатися додому, а точніше готувати наші новорічні страви. І вже виходячи з парку, ми запримітили Дортмундську телевежу, на яку можна було піднятися, і там був оглядовий майданчик. Насправді це, це зробило наш вечір. тридцять секунд підйому на ліфті і сто сорок метрів висоти подолано. І Дортмунд перед нами. Неймовірний краєвид нічного новорічного міста. Ви тільки погляньте, якими маленькими можуть видаватися феєрверки. Проте, знаходячись у Німеччині вже більше півроку, чесно вам скажу, для мене феєрверки не є показником свята, а радше навпаки, для кожного українця зараз це асоціюється зовсім з іншими звуками, на жаль. На оглядовому майданчику був дуже-дуже сильний вітер, і, як ви бачите, Оля, майже не докладаючи ніяких зусиль, лежала на вітрові. А повернувшись з прогулянки, ми, не кваплячись, наготували новорічний стіл і вже дивилися україномовні наші канали. Ще раз хочу відзначити, що відзначати свята, а саме Новий рік з дітьми, які виросли, з дітьми-підлітками, це вже щось надзвичайне. Прикольно спостерігати, як вони ростуть, як змінюються їхні думки. І ще раз і ще раз кайфую від того, що діти виросли.
Новорічне вітання президента. Однозначно пропустити його ми просто не могли. І новий дві тисячі двадцять третій рік настав. Я щиро сподіваюся, що цей рік принесе нарешті таку довгоочікувану Україні перемогу. Я сподіваюся, що всі українці, які змушені виїхати з України, зможуть знайти своє місце, хто хоче повернутися нарешті до рідних домівок. І щиро сподіваюся, що ці домівки залишаться цілими та неушкодженими. Потім ми ще додатково займалися тим, що нагадали собі всього доброго, а саме злили віск у воду і, відповідно, там відгадували по фігуркам те, що нас чекає у новому дві тисячі двадцять третьому році. Нікому не кажіть, але Степан Гіга і Іво Бобула, як хочете, must have будь-якої сучасної української вечірки. Без них не обійшлося і в Новий рік. Отже, Хаген, до побачення. Зустрінемося скоро, це я точно знаю. Приїхавши в Бад Кройцнах, у нас чекали виступ, який ми готували з іншими українцями десь приблизно із середини листопада. Зокрема, в німецькій церкві ми готували спільно німецько-українську месу, де звучали молитви українською мовою і німецькою мовою спільно, а також були представлена частинка оцієї коляди, яка безпосередньо відбувається у нас в ці дні. Костюм, що на мені, мій. Безпосередньо селянки з бісеру я замовляла у білоцерківської майстрині. Контакти я обов'язково залишу під відео. Вишивана сорочка – це автентика, так як і плахта. Вистачає, правда, мені ще очіпка і крайки. На відео якраз ви і можете спостерігати, як я фарбуюсь, готуючись до виступу, який заплановано було на восьме січня. До речі, саме ці дві селянки мені Оксанка зробила на моє особисте замовлення. Одна, та що синя, та що на голові, ви, напевно, її всі пізнали. Вона за відомою фотографією Лесі Українки, і її, до речі, ця ж сама селянка була на фотографії Олени Пчілки. А друга, та що зелена, саме її взір я взяла із стародавньої книги з українськими орнаментами.
А я дякую усім вам за перегляд цього відео. Буду дуже вдячна, якщо поставите лайк в кінці перегляду, підпишитесь на мій канал і вже незабаром ми побачимося і буду розповідати вам щось новеньке про життя, буття у Німеччині. Всім до побачення!